І знов підіймаю до синього неба я очі свої, і тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі.
Коли відчувають тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я й знаходжу підтримку, спасіння в молитві простій.
Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
Коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені, тоді розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою. І тільки до тебе приходжу, благаю, за спокій молю.
Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо Молитва до Бога, то крила надії і віра проста.
Всечесний Отче Назарій, сьогоднішній день є особливий у вашому житті. П'ять років тому ви переступили поріг Святопокровського храму і присвятили себе служінню Богу. Час летить швидко, події змінюються, але любов до Господа назавжди в наших серцях. Я пам'ятаю, як ви розпочинали свій шлях священнослужителя. Пам'ятаю наші спільні корисні справи, а саме як ви і ми, невелика команда, з радістю ділилися ідеями, аналізуючи їх, прислухалися до ваших порад, а потім спільно втілювали в життя. Ці моменти важко забути. Так склалося, що зараз ми роз'їхалися, хто за кордон, хто лишився в Україні, але не поряд з вами. Отож ми щиросердечно вітаємо вас з п'ятою річницею служіння на парафії у Святопокровському храмі села Перемиль і висловлюємо велику вдячність за науку, за те, що примножили у наших серцях любов до Небесного Отця. Ми дякуємо Богу за дар вашого життя, яке ви щедро присвячуєте служінню церкві, вашим вірним парафіянам і всім, хто приходить до вас за порадою та допомогою. Господь благословив вас на нелегку працю у винограднику Христовому, щоб нести Божу науку людям. Тож нехай Господь щедро обдарує вас своєю ласкою і надихає на працю, а Матір Божа огорне своїм покровом. Нехай сповнюється у вашому житті Божа воля, а всемилостивий Господь завжди надихає вас у проповідуванні Божого Слова.
Щиро вітаю вас з річницею вашого служіння на нашій парафії. Ваша невтомна праця і глибока віра та доброта стали джерелом натхнення та духовної підтримки для кожного з нас. За ці роки ви зуміли збудувати справжню духовну сім'ю, в якій панує мир, взаєморозуміння та любов до Бога і ближнього. Нехай Господь обдарує вас духовною силою та радістю, а також підтримує у всіх починаннях на славу Його імені. Нехай Пресвята Богородиця береже вас під своїм покровом, а Святий Дух надихає на подальші звершення.
Всечесний Отче, якою ж великою і святою є місія священника на землі. Своє життя ви присвятили Богу на славу, а людям на спасіння. Ми завжди будемо вдячні вам за душу привітну, добре серце, щирі молитви за нас, добрі поради, проповіді, від яких щемить серце і з'являються сльози, за ті зерна Божої науки, які так щедро засіваєте у наших серцях. Від щирої душі молимо милосердного Господа, щоб благословив вас і вашу родину своєю ласкою на довгі і благі літа.
Найщиріші вітання, Отче! Бажаю довгі роки нести радість, добро, любов для всіх потребуючих, Божої ласки для вас і вашої сім'ї. Нехай Господь вам допомагає і благословляє вашу працю.
Дякуємо Богові за дар вашого священства та покликання. Щиро вдячні вам за молитву, невтомну працю, служіння, добре слово. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили, віри, надії, любові. Нехай Всевишній благословить вашу життєву дорогу, а Матір Божа буде вашою заступницею та покровом.
Дорогий отче Назарій, вітаємо вас з п'ятиріччям вашого служіння на нашій парафії. Це особливий час, коли можна з вдячністю озирнутися на пройдений час і побачити плоди вашої праці та любові до своєї громади. Дякуємо вам за всі ваші молитви, мудрі настанови, підтримку у важкі хвилини та радість, яку ви приносите людям. Дякуємо вам за ваші старання покращити наш храм, культурити історичні пам'ятки нашого села. З радістю згадуємо нашу спільну працю на Панській горі. Дякуємо вам за невтомну волонтерську діяльність та чутливу підтримку е, сімей військових. Ваша підтримка – це не просто допомога, а й символ людяності і справжньої турботи. Дякуємо вам за сприяння відпочинку наших діток в духовно-патріотичному таборі «Скеля». Адже сьогодні як ніколи важливо, щоб дітки відчували радість свого дитинства, а не е, часи війни. Нехай ваша доброта повертається вам сторицею, а ваша праця буде завжди оцінена та відзначена.